Буквально тільки що у Маріуполі сильна пожежа та задимлення. Повідомляється, що палає одне з місць перебування військ РФ, яке здав свій же росіянин за гроші. По Луганську прилітало теж. Гучно було також всю ніч у Росії. Бєлгород віддувався не так знатно, як завжди, проте влучно, а саме в Шебекіно. А на цей раз хвиля безпілотників накрила Курщину. Її охопили пожежі. Усе варто побачити у нас на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і вже ставте вподобайку. Ми починаємо. Щоденна порція бавовни в РФ розпочалася звично ввечері. Міноборони країни-агресорки повідомили про атаку безпілотника на Білгородську область орієнтовно о 9:30. За ніч гул мотору там чули як мінімум ще двічі, бо в такій же кількості збили дронів в даному регіоні. Будильником зранку став сигнал повітряної тривоги. Ракетну небезпеку оголосили в Білгородському районі та низці інших населених пунктів. Шебекіно звістка. Там був атакований багатоквартирний будинок. Момент прильоту дрона був зафіксований на камери очевидців. Там постраждала жінка, яка згодом померла до приїзду медиків. Це версія пропагандистів.
О, Луховая, дрон висит, лень жужжит. Вон, жужжит. Пошел. Вон он пошел.
Натомість українські медіа повідомляють, що в даній квартирі проживав інструктор по дронам, а версія з бабцею – вигадка.
Вот он летает, сволочь.
Також пошкоджено скло та посипалася штукатурка у квартирах. Ще два БПЛА вдарили по двох будинках, спалахнули покрівлі. У будинках пошкоджені дахи, вибиті вікна, посічені фасади та огорожі. У Білгородському районі в селі Салтиково FPV-дроном атаковано автобус сільгосппідприємства. Водій та пасажири не постраждали, транспортний засіб пошкоджено. У селі Петрівка безпілотник атакував машину, вона повністю згоріла. Під вечір від СВО і Курщина. О 19:26 була оголошена ракетна небезпека. В регіоні звучала сирена. Загалом за ніч там збили 8 безпілотників. Протягом дня під обстріл з РФЗного виду озброєння потрапили 9 населених пунктів. А дрони «Камікадзе» робила свою роботу 10 містечкам і селам. Не обійшлося без пожеж. Горіли гаражі в дворах Курська. В місті Льгові українські коптери атакували територію нібито недіючого нафтосховища. Там палало теж. У Глушківському та Рильському районах після скидання вибухового пристрою з українського коптера пошкоджено 2 домоволодіння. А в селі Пльхово від схожого удару місцеві сиділи без світла. Тепер перейдемо до тимчасово окупованих територій. Ранок в Донецьку теж був гучним.
Про певне задимлення повідомляють донецькі пабліки. Нічка теж була зі своїми вогниками. Пропагандистські медіа показали наслідки прильоту по одній із автозаправних станцій в Кіровському районі, яка вигоріла вщент. До цього серед ночі місцеві пабліки повідомляли про гучну обстановку, ймовірно, вибухи, що сталися в Донецьку та Макіївці. Послухайте, як це було. В тимчасово окупованому Луганську сьогодні теж бахкало. Місцеві повідомляють про серію вибухів. Загалом таких пролунало 12.
Та ні.
Це був прильот по вищому військовому авіаційному училищі штурманів та по Луганському машинобудівному заводу. Чи не прекрасне привітання з Днем повітряних сил України?
Ой, детонирует. Да не в дом это.
Тим часом в Маріуполі видніється густий дим, палає неподалік військової частини. Як повідомляє радник мера Петро Андрющенко, горить саме в місці нової військової бази в районі хладокомбінату. При цьому посадовець натякає, що цю інформацію рух спротиву отримав від одного з росіян, що отримав за це нагороду. Які втрати поніс ворог, поки невідомо, але Андрющенко натякає на жирну ціль. Поки без детонацій, проте агресори почали поспіхом покидати місце інциденту. І чим більше таких ударів, тим швидше противник накиває п'ятами з українського Маріуполя. Згодні? Ставте вподобайку, давайте в коментарях порозкидаємо варіанти, що ж так запалало в Маріуполі. Підписуйтесь на нас, аби не пропустити цікавих гарячих новин. Побачимось! Масована атака безпілотників почалась з російського «Орла». О 2:30 ночі губернатор області повідомив про перші нібито збиття трьох повітряних цілей. При цьому визнав попадання ще двох в будинок в одному з мікрорайонів. Там було займання. Момент попадання БПЛА потрапив на відео.
Беспилотник. 100%.
Серед місцевих переполох, паніка та істерія. Спершу їм не було відомо, скільки безпілотників летить на Орел. Більшість з місця влучань тікали, аж п'ятки свистіли.
Говорят, сюда летит, все убегают, тут пожарные. Очень много людей разъезжаются. Говорят, сюда летит на Болтовский.
Скажи, еще летит.
Еще, да, еще летит на Болтовский. Все.
Вон он!
О! Летит. Уезжайте.
Як же зрозуміло, влучань в багатоквартирні будинки було кілька. Ось, наприклад, ще відео, яке відзняли очевидці.
Не сумували й на Ростовщині. Місцеві інформують про удари по аеродрому Морозовськ. Як повідомляє Генштаб, зафіксовано влучання в склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. Водночас інформація про ураження ППО та авіаційної техніки ще уточнюється.
Ой.
Куда бежать? Никуда нет, мама.
У Наташки в погреб пошли.
Офіційної інформації від їхньої влади довго не було, прикусили від страху язика. Але згодом вилізли зі своєї бульбашки, аби доповісти слухняному електорату, що все під контролем.
Сейчас мы, ребята, может что-то прилететь.
Це всього лиш удар по складським переміщенням. Подумаєш. Через годину вибухи продовжилися в тому ж Морозовську, а пожежі почалися в Кам'янському районі, що на кордоні з українською Луганщиною. Там горіли резервуари з паливом. Росмедіа припускають, що може палати комбінат «Атлас», що належить Росрезервам. З моменту початку роботи підприємство спеціалізувалося на зберіганні нафтопродуктів. Він забезпечує паливом Росармію. Тут у серпні 2020 року на базі комбінату пройшли спільні навчання з Міноборони РФ. Навіть самі росіяни глузують з власної ППО.
Успешно отбитая атака БПЛА. Горит, как смотри, там бабахнули, прикинь. Свежак нахуй.
Ба більше, РосПВО дозбивалися до того, що уламки безпілотників влучили в один із супермаркетів. Але й тут не обійшлося без ознак мародерства у росіян.
Ой-ой-ой. Мама, теперь это можно платье бесплатно.
Да, конечно.
Губернатор Ростовщини за підсумками рахунку на калькуляторі повідомив, що збито 55 безпілотників. Далі поговоримо про Бєлгород, ну куди ж без нього. Там зранку теж фіксували прольоти БПЛА. Загалом таких було 9 одиниць, але не всі були знищені. Наприклад, у селі Салтикове дрон «Камікадзе» атакував легковий автомобіль. Водій отримав осколкові поранення правої кисті. А в Політодільському дві залізні ластівки атакували місце паркування. Є пошкодження авто. У Білгородській області теж вдалося мінуснути нафтобазу. У результаті горів один із резервуарів. Атаку підтвердили українські ЗМІ. Вона була завдана безпілотниками СБУ. Запальна вечірка проходила й на Курщині. Від опівночі тривала повітряна тривога, а о 4-й ранку місцева влада повідомила про збитих 6 БПЛА.
Она такая толстая. Она сейчас столбик.
Неодноразово обстрілювалися села Веселе та Ходійкове Глушківського району, село Ольгівка Коренівського району, село Анатоліївка Рильського району та село Гуєво Суджанського району. Ніхто із мешканців не постраждав. Скидання з українських коптерів та атаки дронів камікадзе відзначилися поблизу 4 сіл, через що зайнялися поля у Глушківському та Рильському районах. У Міноборони країни-агресорки повідомили, що за ніч збили 75 дронів. Наприклад, над Ростовською – 36, 8 над Курщиною, 9 в межах Орловської області та ще декілька над Воронежем та Краснодарським краєм і в акваторії Азовського моря.